Ой. Так, переніс дрова. От моє відро на колесиках. Жик-жик-жик. Ще одну тачку і все. От. Ось десь. Десь сюди буде у нас наш підйомник, метр від кута будинку. І отут десь буде підйомничок. Зараз буду прибирати тут, ну, та переносити сюди вже всю конструкцію.
Ай, знову дрова. Скільки можна? Сань, а що ми з тобою робимо? Знову дровами балуємося? Я вже заколупався їх туди-сюди носити.
Мы как шашлычок переворачиваем.
Шашличок. Тут дрова, там дрова, всюди дрова. Отак от ідеш, ідеш дрова, газон, дрова, Саня. Моцна Саніна тележка.
Давай подождем.
Драбина, яка доживає, я вже не знаю, останні свої хвилини, бо вона мене лякає. Дивись, які класні у Сані інструменти. От у мене камера відвалилася нуль п'ять на айфоні. Я не можу переключатися, прикинь?
Угу.
Айфон говно. Ну, якщо йому скільки років вже? сімнадцятий буде скоро виходити цього року. Да? Чи шістнадцятий? сімнадцятий.
сімнадцятий буде.
сімнадцятий. Якщо йому шість років, то айфон гімно. Та-дам! Як вам? Драбина. Ну, тобто, я дід вже старий. По драбині я на дах залазити не хочу. І ми зробили ліфт. Ну, як зробили? Ми його робимо. Зробили. Вон. На Санін глазок і на таку-то матір. Якось так. Коротше, зараз мене будуть бити, бо я повинен того допомагати його тягати, да?
Давай.
Давай, все. Пауза і потім включусь, коли не помру. Так, продовжуємо нашу. Человек-перфоратор. Сейчас мы легким движением руки маленькая дырочка превращается в большую дырочку. Чи от это отвір, да? Це е, як красочний образ людини-сусіда. Куди ти поль? Безпека труда. Наше все.
То ми робимо отвіри для оцих хімін... ета, дюбелів, які будуть ставитися на хіманкера. Для того, щоб трималося воно до стіни. А оці всі от штуки зроблені для того, щоб можна було відійти від стіни і е, утеплення обійти всередині цього штуку направляючих рельс. Якось так ось. Так, що вам цікавого ще раз повісти. Зима майже закінчилась. Сьогодні останній день. Наша коліточка. Саня в розкаряку. Оце його природна форма існування на робочому місці. От. Так, ми зараз будемо знову його приставляти до стіни, чи ні? А, ні, спочатку хіманкера закріпити треба. Десь якось так ось. Ну, наступне включення, коли ми щось зробимо.
І що це ти тут робиш?
Смотрю на кучу мусора на крыше.
Так.
Саня,
Будемо щось піднімати.
мы как эту херню собираемся поднимать?
Ручками.
Ручками?
Так.
Твоими?
А?
Твоими?
Да, моїми, ти просто тут для страховки.
Конечно, балласт.
Оцю штучку вже прикрутили. Тепер цю треба підняти і туди поставити. Нічого складного. Тик-тик-пик-мик і все.
Да. Ця фігня скільки важить? Кілограм вісімдесят? Я стільки ж важу.
Да, десь, десь вісімдесят. Зато на свіжому повітрі.
О. Дивись, та у нас лужа, виходить, там? Чи просто сугроб тає?
Ні, то тінь. Воно не висихає за цим.
А. Прикольно. Получається, тіні від димоходу?
Ну так бачиш, як сніг е, тає. Там, де сонце потрапляє, воно тає.
Та воно тає, да.
А там, де тінь від будинку, там воно не тає.
Там воно не тає.
Ага. Ну що, погнали.
Сміркалось. Ой. Он, Ніку не випускаємо, щоб не впало на неї щось. Да, Ніка? Помахай лапою. О, зацініть підсвіточку. О, яка крута підсвіточка. Саня! Ти де? Тут. А тут це де?
Ну, коротше, нам таки вдалося поставити цю фігню. Вона буде нижче, ми так підняли її. Щоб залізти туди, щоб залізти туди, щоб залізти туди, щоб залізти туди. І от туди. П'ятиметровий ліфт. Мать його. Фух, що ж воно таке важке. Кожна секція важить кілограмів дев'яносто. Отак от виглядає, пристягнуто вже до стіни. О! О. Мавпочка прийшла. Я ледь-ледь зліз там з цієї фігні.
Ну, злізь, все добре, головне.
Да, трошечки вон куртка порвалася. І ножки. Ой. Ну що, я пропоную зараз зібрати інструменти, завтра продовжити. Бо вже нічого то не видно. І сьогодні можуть приїхати за цими дровами, вон, наче в Італії. Типу, хоча б хоч щоб щось повиносили, поки бачно. А потім я машиною вже заганю.
Ага.
Ти будеш ночувати? Ну все, давайте, коротше, ми ще в, в день завтра сходимо, бо може, ні, це важко. Коротше, всім на добраніч, ми пішли.
Завтра повернемось.
Ми пішли в баню.
Угу.
Сань, наступив ранок.
А.
Менше куча дров не стало.
Да. Снігу трошки навалило.
Але в нас тут щось з'явилося. Ліфт. Мокрий, брудний, але ліфт.
Угу.
Можеш піднятися, прикрутити цей стопор для концевика. Ей, ти як завжди. Поїхав! Що робить з людьми лінощі? Я, аби не лазити по той стрьомній стрів'янці, ліфт зробили. Не кисло так піднімається. Але прикольно. А тут треба, знаєш, знизу поставити таку... А, вона ж зверху у нас буде, да, точно.
Хто?
Та, з проводом треба щось вирішити буде.
А, я не дивився, що там з проводом.
Та все нормально. Йорза, да?
Ну то зазори, тут нічого не зробиш.
Ну, не танцуйте на ліфті.
А що не так з проводом?
Та нічого, він же зверху в нас буде виходити, а не знизу.
Ну да, да. Ну, тільки він з тієї сторони буде.
Ну да. Давай, вниз їдь.
Вниз воно якось бодріше їде. Ну, коротше, лінощі рушій прогресу.
Я і ап
Да. І це, і це по факту дешевше, ніж дробину робити на е, кровлю, щоб зробити її експлуатованою.
по драбині лазити.
Ти прям на піднімись, бо ти на провід е, бахнувся. Все.
Там дощечки стоять.
О, десь на щечку провод упав. Треба дощечки поставити, так, знаєш, всередину. <clears throat> Да, це у нас упор такий.
Тимчасовий.
Дощечки. <laughs>
Ну, буде і цей кінцевий вимикач.
Так. Тепер калітку поставити. Ну і крутяк, тепер можна.
Єдине, ні, що при транспортуванні е, вилка пошкодилась.
Трошки пошкодилось.
Ну, то таке вже поміняли. І це кріплення зламалося у концевіка. І вимикач. Всі навісні елементи.
Елементи повідпадали.
<laughs>
<laughs> Все, що не приварено, все відвалилося. <laughs>
Все відвалилося, да.
Ну, головне, воно працює.
Але ми все одно мали його все розбирати.
Да. Зробити з цього технологічно. Він поки буде будівництво, буде будівельний кран, а потім ми зробимо, да, з, з нержавіючої сталі бильця, з полікарбонатними цими огорожами, покрасимо, і все буде гарно.
Так, поки це будівельне, а потім гарненьке зробимо. Огорожу. А з газовим упором, а з доводчиком каліточку, з газовим упорчиком.
З доводчиком прямо. От дверного такого поставить. Дверной такой доводчик, здоровий такий, знаєш, такий гуп.
Да. Щоб сама калітка відкривалася, сама зачинялась, і потім ще голосове повідомлення. Обережно, ліфт піднімається.
А, ні, тре- тре- треба музику поставити, знаєш, от у, як ліфти в, в готелях, да.
Ні. Ну да, обережно. Ліфт піднімається.
О, якось так ось. Ну, коротше.
І холо- хорошу таку, знаєш, басисту колонку знизу.
Уц, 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 уц.
<laughs>
О, ну все. Епопея з ліфтом майже закінчилася. Зараз приведемо до ладу все і будемо катати гостей.
А я тут постою.
<laughs> Я вже там був вчора, да?
Я там вже був, мені там не сподобалось.
Ну, якось так ось.
Залазить важко.
А, да, залазити, да, згодна.